Вітаємо на каналі United Farmers. Сьогодні в нас вісімнадцяте липня. Приїхали, тому що вже час, вже на полях господарство зробило всі гербіцидні, всі акарицидні, всі фунгіцидні обробки. Ну і, звісно ж, ми дуже бажаємо показати вам, подивитися, що зараз, який стан, які плани, які емоції.
Доброго дня. Ну, давайте глянемо на трошечки на сою. От, і дещо поговоримо про загальний план е- гербіцидного захисту і всі обробки, які на полі ми мали після е- посіву культури. Е, давайте перш за все глянемо, як ця соя виглядає, і потім будемо щось про неї розповідати. Якщо подивитись, як виглядає ґрунт, ну, скажімо так, на сьогоднішній день мене це дуже тішить, тому що все ж таки ґрунто, всі е, гербіцидні обробки, починаючи з ґрунтового гербіциду і по сходових гербіцидах, ну, все начебто працює. Е, що ми тут проводили? Перша обробітка, перший обробіток одразу після посіву – це е, ми вносимо ґрунтовий гербіцид. Е, хочеться нагадати, це площі, які ми класично обробляємо, тобто ґрунтообробка – це у нас була е, глибоке рихлення, потім передпосівна культивація і глибоке рихлення з ос-, осінню, потім передпосівна культивація і посів. Після посіву ми вносимо ґрунтовий гербіцид. Ґрунтовий гербіцид – це суміш, у нас є прометрин, оксифлуорфен е, і флуміоксазин. Також до всіх, абсолютно всіх обробіток ми додаємо лимонну кислоту для того, щоб змінити пе аш води до потрібного нам рівня. В залежності від компонентів, в залежності від кількості препаратів, коливається орієнтовно кількість лимонної кислоти від ста зазвичай до двохсот грам на сто літрів води. Цього достатньо для того, щоб привести нашу воду до рівня чотири і вісім – п'ять і шість. От десь в такому рівні ми зазвичай хочемо, щоб була вода. Е, наступне. На ф-, ця соя оброблялась в фазі два-три лисники. Е, вона оброблялась е, страховим гербіцидом. В страховому, в страхову схему ми включаємо наступні компоненти. Це в нас є препарати від Green Express. Давайте підемо. Це у нас буде Flame в нормі десять грам. Це у нас є е, Сойгард, також в нормі десять грам. І ми цього року ми змінили дещо підхід і вирішили дати ще кломазон в нормі нуль два. От. Оскільки нуль два, в принципі, після цього поля у нас буде, на цьому полі після сої, У нас буде пшениця, більше як норму нуль цілих дві десятих ми ну, не маємо бажання давати. От. Е, також е, десь через тиждень, можливо, десять днів, от, е, ми заходили і робили наступну обробку. Це ми працювали грамініцидом. Е, тут на цьому полі це був грамідін в нормі нуль цілих тридцять п'ять десятих літра на гектар. Е, в принципі, всі препарати спрацювали, ну, питань по схемі на цьому полі немає. Зрештою, можливо, ми побачимо щось на інших полях, але спробуємо знайти. Е, наступна річ. Також ми проводили, тут вже була обробка фунгіцидом, і тут також була обробка е, інсектоакарицидом. Ми робимо це за один раз, це і фунгіцид, і інсектоакарицид за один раз. Це зазвичай у нас ми пробуємо це робити перша декада липня. От, коли температури піднімаються, коли, в принципі, е, іде, скажімо так, є ризики роз-, розповсюдження хвороб, і так само є ризики розповсюдження, е, власне, кліща. Давайте глянемо на якусь окрему рослину. Ось як вона виглядає тут. Обережно видеремо її. Відносно опадів. Під час посіву в травні у нас, в принципі, спостерігалась деяка недостача опадів. В принципі, ми в травні, напевно, мали, напевно, загальне опаді порядка шістнадцяти міліметрів. Для цього регіону це дуже мало.
Ми ж коли приїжджали знімати випуск минулий з Львівської області, у вас реально проблема з вологою була.
От. Так, так.
І
От. Ну, на сьогодні, в принципі, червень був оптимальний за вологою, липень, ну, зараз, в принципі, ми маємо як і високу температуру, ну, я не скажу, що вона аномальна, але для даного регіону це досить високо, тому що денні температури сягають тридцять чотири тридцять шість градусів. І це все зазвичай закінчується тим, що йдуть дуже сильні зливи. В багатьох місцях є град. От. Ну, на, от на цій рослині можна бачити, да, що щось падало, тому що пробиті листочки є. От є просто дири. Та це у нас тут сорт кенді. Майже кожній рослинці є бічна невеличка гілочка. От. Ну, давайте. Висота рослини десь порядку сьогодні це десь вісімдесят, можливо, дев'яносто сантиметрів. От. Ну і вже якісь є зав'язані боби. Є у нас бульбачкові бактерії.
О, тут, тут ще рожевий колір є. О. Ну, подивитись, вже якісь є зав'язані стручки, боби. Вірніше, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, ще, в принципі, трошки зарано казати про кількість бобів, але, ну, рослинки досить, досить добре розвинені. Ми давайте спробуємо попасти на трошечки інше поле, де ґрунт не оброблявся, і подивитися, що там є. Ми з вами на трошечки іншому полі. Для загальної інформації. Посів на попередній ділянці і тут, тобто по обробітку і по нульовому полю, вони проводились в один і той самий день. Тут був посів другого травня. Давайте зайдемо в поле і глянемо, що ми на сьогодні маємо тут. От. Враховуючи те, що, знову ж таки, дещо у нас є високі температури останнім часом, тут вони закінчуються, ну, як завжди, не дуже приємними речами. От, ну, от такі от листочки з'являються. Тут, скоріш за все, два дні тому е, був град, тому листочки досить суттєво пошматовані. От. Давайте ще раз заглянемо так, як і на попередньому полі. Да, тут вже на попередньому полі було, був посів на двадцять п'ять міжряддя, тут на міжряддя п'ятдесят, і це посіяно було по нулю. От. Ну, знову ж таки, ми можемо бачити, що гербіциди спрацювали досить непогано. Знову схема така сама, ґрунтовий, але тут у нас на нульових полях ґрунтовий з додаванням гліфосату. Ми додаємо гліфосат для того, щоб будь-що, що є на час внесення ґрунтового гербіциду, щоб ми зачистити поле. От. Е, е, страхові гербіциди — це так само, як і е, загальна програма одна йде. Е, це у нас Flame, е, це у нас Soygard і е, Кропекс, Кломазон. Е, десять грам Flame, десять Soygard і нуль два е, Кропексу. От, давайте спробуємо порівняти, як, як виглядають рослинки. От, давайте отак. О. Ну, їх складніше тут видерти, звичайно.
Теж є якісь бактерії. О, вони теж червоненькі. Значить, ще бактерійка працює. В принципі, у нас, як і у всіх, є якісь певні проблеми. От. Нема такого, коли нема проблем, це міф. От. Для, е, що ми спостерігаємо? Для полів по нулю, е, окрім, е, скажімо так, бур'янів, та, от можна побачити, є у нас сосонка скрізь, з нею дуже важко боротися. От. Е, що у нас ще є? У нас є берізка, у нас є лобода, у нас є е, велика кількість на багатьох полях є е, осотів. От. Також, оскільки ми на підприємстві вирощуємо соняшник, можна бачити, що там десь, не десь, хоч ми його і розриваємо в е, сівозміні, все ж таки є е, падалиця соняшнику. Тобто ці всі речі є, тому ну, гербіцидне навантаження досить суттєве. Раз. Друга річ. На полях по нулю і там, де є, особливо де є соя по сої, ми застосовуємо додатковий гербіцид. Тобто перший гербіцид, він іде десь в фазі четвертого трилисника, можливо п'ятого. Ми даємо нуль сімдесят п'ять препарату композит. І на друге внесення ми вже даємо суміш стробілурину та е, стебуконазолом. От, тобто ми застосовуємо перше композит, як сказав, норма нуль сімдесят п'ять, на друге внесення ми даємо препарат Starlight нуль п'ять і препарат Фортеця Total також нуль п'ять. Ця суміш, в принципі, нас це влаштовує. Додатковий фунгіцид – це як превентивний захід, тому що соя по сої ми, в принципі, з нашою кількістю опадів, от, у нас їх тут, ну, скажімо так, буває, що десь не вистачає, але взагалом на середню, середньостатистичну це п'ятсот п'ятдесят — шістсот п'ятдесят міліметрів на рік. Е, тому, в принципі, у нас достатня кількість води випадає, і соя по сої для того, щоб запобігти, ну, зазвичай це у нас дуже може проявлятись біла гниль. От. Е, і для того додається додатковий захист на початкових стадіях розвитку рослин. Окрім всього вище сказаного, також є такі, таке, така біда і проблема – це слимак і е, гризуни. З слимаком, в принципі, боротьба дуже складна, я, в принципі, можливо, це вже казав. Е, потрібно давати препарати на основі метальдегіду. От, на початкових фазах розвитку рослинки, щоб вони їх просто не з'їдали. З З гризунами трошечки складніше, тому що вони відрожда-, відроджуються і вони можуть е, підгризати навіть велику рослину. Для боротьби з гризунами ми будемо використовувати, як для себе, ми вже прийняли це рішення. Ми будемо робити три обробітки. Осінню двічі будемо годувати їх зерном обробленим мишачим тифом і один обробіток навесні. Для загального порівняння ми що з вами зробили? Ми взяли кілька рослин з поля по нулю і ми взяли кілька рослин з поля, яке оброблялось. І так, щоб ми їх поставимо, покладемо один біля одного. Напевно, давайте для фону візьмемо капот автомобіля і для того, щоб розуміти, який розмір цих рослин. Напевно, отак. То це у нас по полю, яке обробіток і міжряддя двадцять п'ять. От. Ми бачимо, що є в одній рослинці тут бічна одна гілочка маленька. І от те, що по нулю. От, знову ж таки, рослини мають, це взагалі якась гігант. От, рослини, звичайно, суттєво відрізняються за висотою, але ж не, ну, не треба думати, що ноль це панацея, да? От. Рослинки тут суттєво менші, але якщо ми подивимось, вони, мені здається, мають більше маси і більше мають краще гілкування. Але це можливо із-за того, що вони на п'ятдесят сантиметрів міжряддя. Ну, і в принципі, мені здається, що дещо більше, так, візуально сьогодні рослина має на собі більше бобиків. Але будемо бачити.
No-till.
Да, да, рослина, яка по нулю. Але ви бачите, да, що давайте там орієнтовно ми бачимо, що різниця. Тут моя така імпровізована лінієчка. Це у нас двадцять два сантиметри. Тобто порядка на, на око двадцять сантиметрів різниця по висоті. Що ми спостерігаємо е, на наших полях нуль і е, сплошний посів, <clears throat> зрештою нуль не нуль і між сівалками яка різниця, да? Там, де міжряддя п'ятдесят, рослина краще стоїть. Немає вилягання. От, там, де рослина, там, де посів на двадцять п'ять, там можливість є вилягання. Так, ну ми з вами повернулись на ту ділянку, де ми розпочинали курс наших невеличких відео. Це у нас є зліва площа, яка посіяна по нулю, а справа площа, яка посіяна по обробітку. От. І різниця з класичним обробітком — це те, що поле було повністю підготовлено осінню. Проведено і глибоке рихлення, і культивація для того, щоб не, не втрачати вологу навесні, раз. І, по-друге, для того, щоб, в принципі, мати можливість зайти в посів Завчасно і, ну, бувають різні моменти, коли ми не можемо з тих чи інших причин, зазвичай це можливо, або нема вологи, або її занадто багато, робити культивацію, тому ми частину полів робили так. І зараз ми зайдемо як в одну, в одне поле, так і в інше, візьмемо якісь більш-менш презентабельні рослинки для одної, для обох полів і їх знову порівняємо, як вони виглядають. Так, нагадаю, що це поле ми сіяли четвертого травня. Це у нас нуль, от можна глянути десь тут, що тут обробітку нема, вся солома зверху. Десь є навіть після попередник тут ячмінь. Десь, можливо, навіть трошечки він навіть хоче дозійти, падалиця його якась. Зрештою, тут ми мали сидерати засіяні. От, і оскільки ми їх, в принципі, скропили, але один з них, один з них компонентів то була гречка, її навіть місцями можна навіть побачити, вона цвіте. От, так, ну що ж, є у нас пару рослин. Цікавих чи ні, зараз подивимося. От і одна рослинка має дві гілочки бічних. От. Це у нас сорт Ханна. От. І давайте йдемо на другу сторону, на друге поле, де у нас зроблено по обробітку. Ми зайшли в протилежне поле. Тут можна побачити, що вже ґрунт обробляється. От. Поле, в принципі, досить чисте, досить непогано виглядає. І всі обробки зроблені, в принципі, більш-менш якісно. І візьмемо кілька рослинок. Ну так, для порівняння з однієї сторони поля і з іншої сторони поля. Зараз ми їх розкладемо і побачимо. Три рослинки з одного поля, три з іншого. Ну от, давайте. З загального вигляду, да, видно, що рослинки вищі, довші. От. Але тут вже з попереднім порівнянням, оскільки більш поле або ділянка поля більш рівніша, і в принципі ґрунт більш-менш однаковий, тут, ну, умовно, там, можливо, якихось десять сантиметрів різниці по висоті рослини. Але дивимось, по нулю у нас кожна рослинка пробує дати додатковий пагінець. От тут невеличких два. От, ну і одна рослинка має два повноцінних бічних пагони. От, але тут, де по обробітку, теж кожна рослинка має додатковий невеличкий бічний пагін. І, в принципі, ну, будемо вірити, що закладає якийсь гарний потенціал врожаю. Побачимо.
От. Але, як на мене, при порівнянні тут вже однакове міжряддя, сівалка одна і та сама, один той самий день, один той самий сорт. Це прогрейновська соя, сорт Ханна. От, виглядає майже однаково. Різниці, в принципі, немає. Єдине, що залишилось, це просто зібрати врожай і подивитися, яка буде різниця, порівняти.
А скажіть, будь ласка, ще от на полях сої скільки років ви вирощуєте подряд?
Е, ну, зазвичай у нас цього року є, власне, е, поля, які попередник є зернова група, да, або, от, наприклад, тут це ячмінь, от, на цьому полі також є там, де пшениця, є соя, де по сої, де ми з вами були попередньо, це є два роки. І є один масив, де соя поспіль іде третій рік. На мою думку, у нас третій рік, ну, скажімо так, він веде за собою проблеми, тому що три роки підряд не вдається досить якісно працювати проти бур'янів. Все ж таки, на жаль, є бур'яни, які важ, з якими важко боротися. Це, наприклад, осот, лобода. Раз. Друга річ, ну, не дуже мені подобається візуально.
Тобто два роки для вас це най...
Скажімо так, третій рік. Да. Два роки, два роки я вважаю, що в нас, напевно, це буде найоптимальнішим варіантом.
Угу. А коли ви другий рік поспіль сієте сою, інокулят ви додаєте чи ні?
Ні.
Ніколи так.
Ми, ми, скажімо так, якщо на полі соя у нас повертається максимально, це на четвертий рік. Да. Тобто ми якусь інокуляцію, е, зрештою, є простий підхід. Якщо це четвертий рік, це буде, і соя там вже була, да, це буде або повна норма, або півнорми. Скоріш за все, це буде півнорми. Там, де соя е, більше як чотири роки, це буде повна норма. Там, де соя е, два-три, це теж буде ще півнорми. Там, де соя через рік або е, кожен рік, да, наприклад, там нема розриву, це буде без інокуляції.
Угу.
От. Воно, в принципі, інокуляція є, ну, для чого витрачати лишні кошти?
Зрозуміло. Дякую. Так, ну що, тоді ми з вами зустрічаємося наступного разу вже на, я не знаю, на десикації чи на зборі урожаю.
Ну, напевно, що це краще зробити вже, коли ми будемо збирати, показати, напевно, кілька площ, можливо, навіть ці поля. От, можливо, показати, як, як їде комбайн по схилі якомусь такому цікавому. І, зрештою, можна буде в кінці дня просто побачити результати і вже провести якесь порівняння.
Так що не перемикайтесь, залишайтесь на каналі. Хто ще не підписався, не забувайте підписуватися на канал і до зустрічі!